Найкращий спосіб досягти справжнього миру – позбавити Росію доходів від нафти і газу. Найкращий спосіб домогтися справжнього припинення вогню – надати Україні стільки зброї, скільки необхідно. Найкращий спосіб зупинити Р Ф – натиснути на Китай, який чітко став на бік Путіна. З таким меседжем звернувся в етері Deutsche Welle News голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Кому це потрібно, маю на увазі насамперед овальний кабінет. Єдина мета, яку переслідує Путін – імітувати переговори і показати тим, кому це потрібно, маю на увазі насамперед овальний кабінет, що він готовий до якихось невизначених переговорів.
Have is actually to simulate this kind of talks and to show to those in the need, I mean mainly the Oval Office, that he is ready for some kind of vague talks. Uh, but in the end, he's just trying to buy the time and uh, to cheat out, to cheat all of us.
Але, зрештою, він просто намагається виграти час і обдурити всіх нас.
There is only one way to time.
Є лише один спосіб змінити ситуацію
It's to press on Russia fiercely, as strong as possible.
– це натиснути на Росію. Жорстко, настільки сильно, наскільки це можливо.
And the latest uh, package of sanctions that have been passed by the European Commission and by the European Union is a good leverage.
І останній пакет санкцій, ухвалений Європейською комісією та Європейським Союзом, є хорошим важелем для цього.
It's all about the endorsement and execution of this kind of sanctions.
Вся справа у виконанні цих санкцій.
The best way uh, to
Що стосується зміни позиції президента Трампа стосовно України, Арсеній Яценюк зазначив.
За моїми відчуттями, Трамп зрозумів,
that uh, Trump has realized that if he wants to get the Nobel Peace Prize, he has to act.
якщо він хоче отримати Нобелівську премію миру, він повинен діяти.
Otherwise, Putin will outplay, outcheat him, and humiliate him, uh, which is not acceptable for this administration and for this president, and actually for the entire United States.
Інакше Путін його переграє, перехитрить і принизить, що є неприйнятним для цієї адміністрації, для цього президента і, власне, для всіх Сполучених Штатів.
And Ukraine's victory, President Trump, the entire Western world victory.
А перемога України – це перемога президента Трампа і всього західного світу.
Ukraine's failure is a disaster for everyone, including personally President Trump, which he's not ready to accept.
Поразка України – це катастрофа для всіх, включаючи особисто президента Трампа. І він не готовий її прийняти.
Переглянути інтерв'ю Арсенія Яценюка у повній версії глядачі
My government ten years ago.
Мій уряд десять років тому створив усі ці антикорупційні органи та
ТВА зможуть після інформаційного випуску новин.